Вітаю вас, любі малята! Гуляючи парком, думаю, вам не раз доводилось зустрічати цю милашку. Ой, мама, дивись, білочка, кричать малеча. Ці тваринки справді є гарнюнями. Білочки живуть переважно у лісах, але часто можна зустріти їх і в парку. Білки – це невеликі, але спритні звірята з пишними хвостами. Білка розумна та спритна. Вона сприяє появі нових дерев у лісі. Закопуючи на зиму в землю горіхи та жолуді, білка часто забуває про них, а навесні з її сховки виростають нові дерева. Цей невеликий звір має витягнуте струнке тіло і пухнастий хвіст, вуха з пензликами, очі великі та виразні. Білка має чіпкі пазури для лазіння на деревах. У неї сильні задні лапки, за рахунок цього можна перестрибувати на відстань до десяти метрів. Білочки їдять гриби, горішки, шишки та жолуді. Також у їхній раціон входять дрібні комахи та черв'яки. Крім того, білки можуть харчуватися молодим листям берези, різними ягодами. Тобто вони їдять все те, що можуть знайти в природному середовищі. Ці красуні постійно зайняті пошуком їжі для себе. Вони з легкістю можуть піднятися на дерево за листям, шишками та комахами. Знайшовши їжу, частинку вони ховають у сховки на зиму. Білки дуже кумедні та цікаві тваринки.